Не одне покоління місцевих свою першу освіту отримало саме в цій школі. Власними силами щороку жителі села намагаються підтримувати заклад в чистоті та порядку, для того, аби дітлахи могли навчатись в комфортних умовах. Коли треба, ремонтують, фарбують, прилеглу територію косять та прибирають. Звістку про те, що школу вже незабаром можуть закрити, місцеві зустріли вкрай негативно. Кажуть, аргументів, чому цього робити не варто, вистачає.
Школу закривати не можна. У нас е, дітей багато, наше село так далеко, що далеко і в Підполозя їздити дітям, і в Нижні Ворота. Так що ми дітей і не віддамо, а в нас дорога дуже плоха. У нас рейсовий автобус не їздив цілу зиму.
Закрити то саме проще. А от якщо навіть закривають, то є такі села, що десь можна ближче чуть-чуть прийти до якогось центру чи до чого. Тим більше, що в нас там на початку села дуже заливає льодом, хто, котра мама відпустить свою дитину.
Відпускати дітлахів на навчання в інші села батьки не збираються. Кажуть, про аварії на дорогах начулися, а тим більше тут школярам доведеться перетинати небезпечну ділянку траси Київ-Чоп. Абранський перевал закарпатські автомобілісти вважають одним з найнебезпечніших. Дорожньо-транспортні пригоди тут трапляються систематично. Якщо школу в Абранці закриють, цим шляхом щодня будуть їздити діти на навчання до сусіднього села. Наражати на небезпеку дітей жителі Абранки не хочуть. Кажуть, часи, коли їм самим доводилось взимку десять кілометрів йти пішки до школи, навіть пригадувати не бажають. Тоді не було іншого вибору. Зараз двадцять перше століття, і нинішнє покоління заслуговує на краще життя, а тому право своїх дітей на освіту відстоюватимуть рішуче.
У нас є траса, ми її закриємо там на мості, закриємо трасу, ніхто нікуди не піде, бо пак не йшли сюди з ОМОНом. Най тепер думають.
Причини, через які чиновники пропонують возити школярів на навчання до сусідніх сіл, жителі Абранки вважають надуманими. В тому, що влада насправді піклується про комфорт дітей, селяни дуже сумніваються.
Говорять, що ніби хочуть комфорт створити для дітей, щоб вони мали більш умови кращі. Але я думаю, що не в цьому справа. Справа в тому, що не вистачає грошей. Ну, але гроші треба знаходити, хай зменшують, може, якийсь адміністративний ресурс. От, а то вже дуже розрісся, дуже, там би можна, думаю, в десять разів зменшити, нічого би не було, ніякої шкоди для району.
У місцевій школі діти навчаються в затишних та теплих класах. Закривати школу лише через те, що вікна тут старі дерев'яні, а не нові пластикові – смішно. Якщо ж влада вирішила попіклуватись про дітлахів таким чином, тоді слово «турбота» для них, вочевидь, набуло дещо іншого значення.
Я думаю, що це забота, в першу чергу, це районного відділу, хай буде освіти чи адміністрації. А то все звалюють на школу, ваша школа не підходить, давайте ми її закриємо. Та так можна всі школи закривати, і грошей все одно вистачати не буде.
Поки що місцева дітвора в сільській школі отримує якісну освіту. Підтвердження цьому призові місця на районних олімпіадах учнів Абранської ЗОШ першого-другого ступенів. А деякі випускники вже вчаться в аспірантурі. Та чиновники наполягають на своєму. Мовляв, через невелику кількість дітлахів утримувати школу нераціонально. Тож яку освіту отримують діти, якщо будуть їздити в інші села, та чи взагалі будуть її отримувати, вочевидь, наразі хвилює лише жителів Абранки.